Перший крок у пізнанні Бога – це покаяння, це віра в Бога і хрещення в Отця. Другий крок – це хрещення в Ісуса, коли ти покладаєш своє життя для спасіння людей. Ісус сказав, немає більшої любові, як коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Третій крок – це хрещення Духом Святим. Ти приймеш силу від Бога для того, щоб бути тобі Сином Божим, донькою Божою, нести Слово Боже і свідоцтво Христа до краю землі. Як Господь і сказав, ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, перший крок – це покаяння, другий крок – хрещення в Ісуса і третій крок – хрещення Духом Святим. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб знайти відповіді на життєві питання і навчитися е, правильно хреститися і вірити. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної, психологічної допомоги. Нехай Бог благословить вас.